Протягом ночі 31 жовтня росіяни завдали ударів по 5 областях України – Дніпропетровщині, Харківщині, Донеччині, Херсонщині та Чернігівщині. Деталі обстрілів повідомив міністр МВС України Ігор Клименко. Так, ворог тричі застосував ствольну артилерію по Нікополю. Люди не ушкоджені, на жаль, є руйнування. Понівечено 8 приватних будинків, автомобіль, панелі сонячної електростанції та лінії електромережі. Внаслідок обстрілу спалахнуло дві господарчих споруди. Обстеження території триває. Цієї ночі ворог двічі обстріляв місто Вовчанськ. Пошкоджено будівлю приватного підприємства, зруйноване домоволодіння, гараж та пошкоджено автомобіль. Постраждалих, на щастя, немає. У Донецькій області ввечері 30 жовтня ворог з артилерії обстріляв об'єкт енергетичної інфраструктури. Там виникла пожежа, її загасили. Однак багато людей залишилися без світла. Вже вдосвіта 31 жовтня російські військові завдали удару по місту Селидове. Пошкоджено 17 приватних будинків та хлібозавод. По Херсонщині російські військові завдали 14 ударів авіабомбами. У Херсонському районі постраждали 3 населені пункти – Микільське, Кринки та Іванівка. А від опівночі 31 жовтня ворог здійснив 2 мінометні обстріли прикордонного села Грем'яч на Чернігівщині.